Всім привіт! Сьогодні хочу замаринувати перець і хотілося б з вами поділитися цим чудовим рецептом. Перець у мене отакий гострий. Тут є різний і зелений, і червоний, і такий. Я покажу, як я буду це робити цей раз. І розкажу декілька варіантів, як можна смачно зробити, приготувати його. Він буде не чересчур гострий, а такий сладкуватий. І соус, і маринад можна використовувати теж. Якщо чесно, то він швидше уходить, ніж сам перець. Цей маринад можна додати у різні страви. У борщ, у капусняк. І так, для цього нам потрібно перець. Я буду робити в такі баночки. Це з-під соуса. З-під соуса сацебелі. І отакі баночки з-під гірчиці. Ви можете брати перець, не обрізати все, або обрізати отаку частину. Можете просто обрізати отакого і ставити у банки. Отак. А можете робити так, як я. Я вважаю, навіщо це оставляти у баночки, якщо ви все одно його не їсте. Я буду нарізати такими кусочками. Буду робити це разом із семенами. В цьому перці саме гостріше це семена. І оскільки маринад буде пом'якшувати його, то я буду робити з семенами. І накладаю. Можна зразу в баночку брати. Отакими, бачите, кусочками. А ви можете робити, якими хочете. Я роблю произвольними. Воно не буде гірке, воно буде таке сладкувате. З гірчинкою, але сладкувате. І таку трохи втрясуємо, щоб більше помістилося. Потім сюди я хочу додати отакий. Так мені зручніше. І знову втрясуємо. Добавляю знову зеленкуватий. Воно буде красиво виглядати в баночці, якщо ви зробите це шарами. Я не буду втрамбовувати, оскільки маринад також добрий. Беремо слідуючу баночку. І так же робимо.
Ви в баночку можете додати цибульку півкільцями тоненько. Вона буде маринована і також смачна. Часник додати. Часник маринований також смачний. Я зробила трішки так і отак. Цей маринад підійде для перця навіть огоньок, оцей манюсінький червоний. Він його трішечки-трішечки пом'якшить. І сюди зроблю. Сюди я хочу без семян і меншими кусочками. Я вважаю, не потрібно робити їх в літрові банки або півлітрові, якщо ви не сильно його їсте, або я полюбляю, наприклад, так відкрити, з'їсти слідуючу. Тут я трішки поубирала семена, серединку брала. Можете додати пряності якісь. Цю баночку я вже буду робити перець з цибулькою. У мене така цибулька, неважливо, скільки ви берете. Нарізаємо півкільцями і викладаємо. Трішки, в мене тільки дно накрилося. І сюди також перець.
І буде декілька видів маринаду.
Сюди ж додаю отакий перець ще. Буде красиво виглядати зелений і червоний. І це буде дуже смачно. Втрамбовуємо, щоб більше влізло. І можемо знову додати цибульку. Хто полюбляє цибульки мариновану, буде дуже смачно. Розподіляємо так цибульку, щоб хорошо промаринувалася. Цибульку з перцем також можна шарами. Буде і красиво, і смачно. Добавляємо знову перець. Беремо стакан 200 грамовий. Добавляємо мед. Мед у мене ось такий. Він трішки засахарений, але все одно корисний, тому що без добавок і натуральний. Я взяла одну ложку меду, тому що він у мене засахарений. І буду розтворяти прямо в уксусі його, розбавляти. Ви можете розтворити його у мікроволновці або на водяній бані. Ну, не доводити до кипіння через те, що якщо мед закипає, він робиться отруйний. Якщо у вас мед рідкий, беріть 3 ложки. Ну, засахарений мед – це теж хорошо. Він свої властивості не втрачає. Я додаю яблучний уксус, повен стакан, і буду зараз розтворяти його тут. Трішки так. Те, що не розтвориться, розтвориться в баночці. Отак в мене виходить. Закладаю в баночку. Заливаю і остальне накладаю в баночку, щоб усе було. Можна додати до кінця яблучний уксус або обичний, 9%, щоб була повна баночка. Заливаємо.
Тепер трішки трясемо. Закриваємо плотно. Будемо зараз трясти для того, щоб наш маринад попав у всі перчинки. Розподілився. Дуже ярко і красиво виглядає. Тепер відкриваємо баночку і сюди будемо додавати уксус, який ви хочете. Це не принципіально. Саме головне, щоб наш перець був покритий. Уже наша баночка готова. Наливаємо уксус повен стакан 200 грамовий. Я беру знову яблучний. Він м'якший, ніж обичний, і привкус смачніший. І туди додаю 2 столових ложки цукру з горкою. Получається на 100 грам уксуса ложка з горкою цукру. І розмішуємо, щоб він розтворився. Перчик я верхній трошки уберу в сторону, щоб легше було і удобніше заливати. Ну і, звісно, саме головне зараз це не терти і не пробувати ваші руки на смак і не терти глазки, бо буде боляче. Добавляю в стаканчик наш уксус для того, щоб вимити наш цукор. І заливаю. Я не буду вже цукор додавати, просто долью уксус, щоб була повна баночка. Перекладаю назад наш перчик, закручую плотно кришкою. Це можна робити під пластмасову кришку, саме головне, щоб було плотно. Розмішую так, щоб цукор розподілився і наш уксус. Відкриваю, провіряю, щоб було повно. Якщо ні, то додаю. Я трішки додаю того, трішки того уксусу. Нічого страшного. Перчик не помістився, я його убрала в сторону. Це втрамбовую. І також сюди буду все додавати. Я прям сюди засипаю цукор. Друга ложка цукру вже в мене. Хочу вам показати ще перець можна ставити цілим або наполовину, тільки пробивайте шкурочку. Шкурка плотна, так і вона не промаринується, якщо буде цілі перчинки. Заливаю уксус. У мене яблучного уксуса не хватило.
Тому я ще одну ложку цукру додаю. І зараз буду брати обичний уксус 9%. Заливаю сюди. Цукор лишній не буде там. Трішки я беру на кінчик ложки сіль. Я показую вам декілька варіантів, як можна маринувати перчик цей. Не забуваємо про те, якщо ви берете цілий перчик, ставите, то пробиваємо трошки шкурку, щоб перчик наш промаринувався всередині. Не тільки шкурку, а навскрізь перчинки треба пробити. Закриваємо кришку і розбовтуємо, щоб наш маринад попав у всі перчинки. Потім відкриваємо і додаємо ще уксус. Закриваємо плотно, і вже наші баночки ці готові, їх можна вже ставити в холодне місце. Цибулька тут також буде дуже смачна, а якщо ви додали і чесничок, буде і чесничок смачний. Беремо цю баночку, в мене тут без зерен в основному. Я буду сюди класти мед. І додавати уксус. Перчик должен бути покритий. Тоді він буде стояти довго. Сюди ще додаю свій любимий базилік. Ви можете додати любі спеції. Буде дуже смачно ще італійські трави. Закриваємо і розмішуємо. Ви в баночку можете експериментувати, додавати все, що завгодно. Любі спеції. Буде також дуже смачно. Я полюбляю дуже базилік, тому я кладу базилік. Ось такий перчик чудовий в мене вийшов. Я з вами поділилася своїми рецептами, так як я заготовлюю. Готуйте, експериментуйте. Це дуже смачно, перчик не сильно гіркий, він пом'якшений. У мене цей перчик стоїть рік. Його можна їсти вже через 2-3 тижні. Всім дякую за увагу. Мирного неба, терпіння і благополуччя. Бережіть себе і своїх близьких. Кому не важко, поставте пальчик вверх, підпишіться. Вам не важко, а мені буде дуже приємно. Пишіть коментарі, як ви заготовки робите.